Всім привіт! Ви попали на мій канал бумажних сюрпризів. Сьогодні в нас є одна новиночка, це ідеї на 14 лютого, на День закоханих. От такий пакетик. Такий фіолетовенький. Такі два маленьких. У нас пакетиків буде по два штучки. Ось такі. І ось такі два. Давайте сразу з цієї колекції візьмемо такий пакетик. Наступні колекції вам уже мої знайомі. І мене просила дівчинка взяти по її коментарю пакетик. Давайте візьмемо спочатку з б'юті холодильничка. Це маска з попелюшкою. Це, напевно, ось такий пакетик. Так, обої на телефон. Вона просила жовтенький ось такий. Чохольчики на iPhone. Ось такі мішка вона просила. Дві колекції ми тут завершуємо. Це новогодня тематика і величне століття. Так, далі сережки. Вона просила чорний, ну це, певно, ось такий. Він іде темний такий тут коричневий і така травичка темно-зелена, ось такий пакетик. І Wednesday вона просила з Гомесом. У нас є тут два пакетика, це в профіль ось такі два. Ну, давайте візьмемо такий. Стільки у нас пакетиків на розпаковочку нашу. Давайте почнемо з чохлів на iPhone. І наш каталог Bratz. Так, відкриваємо на колекції чехольчики на телефон. Так, перше чехольчик наш приклеїмо, пакетик. Так, під номером 7 це ось тут буде, на цій сторіночці. Так. І приклеюємо ось так. І дивимося, який нам чехольчик попався. Такий медведик сіренький.
І приклеюємо. Закриваємо цей каталог і переходимо до нашого старенького. Так, давайте завершимо наших ці дві колекції. Перше відкриємо от такий пакетик. Новогодня тематика. Так, нам попадається тільки на цій сторіночці вже. А, ні. Так, і нам попадається два стікера. Отакі. Among Us, це буде на перший розворотик, і отакий подаруночок це буде на цю сторіночку. Так, під номером 9. Так, відклеюємо і приклеюємо ось так. Отакий наш розворотик получився. Що потрібно для Діда Мороза, коли він летить в подорож, розносити діткам подаруночки. Сторіночка по Among Us. Так, відклеїли, наскільки змогли. І приклеюємо на останнє наше місце. Що мені в цій колекції не подобалось, це пергамент. Дуже поганий. Так, давайте далі завершимо величне століття. Ось до наші вкладиші. Так, перший отакий вкладиш. Так, нам попалося два стікера. Оце султан. А це вона, коротше, помогла для Гюрем, типа, стати жінкою султана, там, любимою такою, я не пам'ятаю, як її звати. Вона ще в фільмі з Ібрагімом якісь шури-мури в неї були, що вона від нього народила дитину. Так, під номером 2 на першу сторіночку. Якщо ви знаєте, як її звати, то напишіть в коментарях. Якщо ви дивились цей серіал. Так. Ось так. І він у нас буде на останній сторіночці. Так, на цій сторінці. Разом з своїми женщинами.
Ось так. Я підключила лампу і повернулася до вас. Давайте так продовжимо відкривати. Давайте сережки відкриємо. Ось наш вкладиш. Відкриваємо пакетик. Так, нам сережечки попадаються під номером 11. Це на останню сторіночку. Перше приклеїмо пакетик, а далі подивимося, які нам сережечки попались. Ось так. Ось якщо ближче подивитися, то такий пакетик. Типу земля і травичка. Так, і дивимося, які нам сережечки попалися. Такі мухоморчики. Так, приклеюємо. Так. Наша друга сережечка також її на її місце приклеїмо. Ось так. Так, отакі нам сережечки попалися і такий пакетик. Ось так. Так, давайте далі відкриємо б'юті-холодильничок. Так, ось до наший вкладиш. Відкриваємо. Так, трошки подвинемо. Ось так. І відкриваємо наш пакетик, дивимося. Нам попалася така масочка з Бель, красавиця і чудовище. Вона під номером 16, це буде у нас тут. Відклеюємо номерочок і масочку запихаємо в наш такий прозорий пакетик. Ось сюди. Так, ось така в нас колекція получається. Закриваємо наш вкладиш і двигаємося далі. Давайте відкриємо Wednesday. Так, ось до наш перший вкладиш. Відкриваємо пакетик.
І нам попадається Енід з Венздей, там, де вони обнімаються. Це вже в кінці серії було. Так, під номером 14 на цю сторіночку. Так, відклеюємо і приклеюємо на їхнє місце. Так, ось так. І переходимо до обоїв на телефон. Так, отакий у нас телефончик. Приклеїмо спочатку телефончик під номером 2 на цю сторіночку. Ось так. І дивимося, які нам обої попадуться. Нам попалися такі обої, така дівчинка. Так, приклеюємо рівненько. Ось так, ну трошки криво. Отакі нам обої попались, на такий телефончик. Так, і переходимо до нашої новинки. У нас буде два вкладиша. Зараз вам покажу. Перший отакий чорний, сердечки золоті. Ось так гарно переливається. І другий буде отакий, також чорненький, з такими лініями. Так, і відкриваємо наш перший вкладиш. Отакий пакетик. Така коробочка у нас буде з сюрпризом.
Отакий сюрприз нам попадається від Victoria's Secret. Можете брати подаруночки на замітки, можна подарити там, якщо хлопець, то для дівчинки можна подарити. Також дівчата можуть від якогось іншого бренду можуть подарити для хлопців на 14 лютого подаруночок. Воно так само бабусям, мамам, сестрам можна подарити. Так, сюрприз під номером 3. На першу сторіночку. Ось так виходить. Такий перший наш стікер з цієї колекції. Якщо вам сподобалася ця колекція, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Також предлагайте свої ідеї, якісь, можливо, я з ваших ідей зроблю колекцію. Можете також писати коментарі, які мені пакетики обрати. Ось дівчинка написала, я обрала по її коментарю. І також я хочу перейменувати свій канал. Можливо, у вас є якісь ідеї на рахунок того, як підписати мій канал. Не знаю, чи вам чутно, чи ні. Ну, у нас повітряна тривога. Всім па-па!